Тарас відчував причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. <звук> він Хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Добре поняття. Тому що він боровся за те, що любив. За тих кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так, якось. Всі-всі, ну, де були гарячі точки, ми там чуди були. Продовжуємо Право. нашу славну справу. Справу наших великих предків. Таким жорсткий перемір я був. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже що там, седні по відводи. Кажу, по відводин, все, хамер, там мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Пана вкрадовими по-любому будемо битися, ми всім покажемо, хай пою дух. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені, вони мають в свідомості один проєкт України. Потріб! Тарас позивний Хамер.